Діду заодно і лаби помив до колін.
О, зараз не вийде, блядь, бо машина.
Єбать.
Все, блядь. Лишився.
Все нормально. Доста було. Що, пизда?
Та пизда.
Давай.
Ну і як ти тепер хочеш виїхати? Ти що, Та ніхто тебе не витягне.
А хто може витягнути?
Та пизда.
Ти теж?
Не, я...
Та крок короткий, куди ти?
А? Та я підцеплю залізу, не проблема. Та не знімайте.
Бля, та таке що меру показати, ні? Тут кожен новий мер старається зробити, ні?
Бля. Ну я ж не знав.
Та що, новості не дивишся?
Ні.
Я вже відео. Та низько побачите його на ютубі. Там повністю зазнято.
Відео?
Все, плаваємо.
Пизда, ні? Тупо пизда.
Тут вон Volkswagen.
Открий, чуєш, вже будеш мочитися, відкрий та позніми клеми, блядь, бо закоротить все на світі. Хоч один, блядь, масу хоч зніми чи що. Вже твій, блядь, кросовкам, штанам похуй, клеми познімай.
Открий капот, я зніму.
Вот дев'ятка передо мною пройшла, а я, блядь, за дев'ятку, блядь, і пизда.
А.
Мотор йому пизда вже.
Да, гідроудар, та не пізда. Треба буде бензин у вас.
Дизель.
Бля, дизель має хуйово.
Сядь за руль, я буду толкати. Куди ти будеш толкати? Сядь, на подъем я толкну. Ти що, блядь, здоровий? Чесно, я толкну, Серый, сядь.
О.
Просто сядь в руль.
Ти не толкнеш тут.
Та не толкнеш.
Не толкне.
Ти у воді.
На подъем, нічого страшного. Ти що, здурів? У воді на
Клеми.